Закарпатець Іван третій тиждень лежить на стаціонарному лікуванні в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. Чоловіку робили операцію на спину.
Вставляли імпланти. Операція сложна була. Я почти ходити не міг до операції. Ноги віднімало, мурашки були, все. А зараз спину чую вже після перших чотирьох днів, так якби болі й не було взагалі. А вже років чотири. Так постійно, потихоньку, диски почали там що-то деформуватися. І, і так затягнув, і прийшлося йти на операцію. Операція отлічна, я навіть не ожидав, жона казала не йти. Я думаю, ліпше ходити, чим у ліжку лежати.
Володимир військовий, чоловіку теж робили операцію на спину два дні тому.
Отнімало ноги, боліла спина. І зробили, оце вже другий день сьогодні. Вже так двигаюсь трошки. Вчора мене підняли, сьогодні я вже там майже сам ходжу. Ну, сьогодні навіть вже без ходунців ходжу.
Операції на спину тут пацієнтам робить лікар-нейрохірург, завідувач відділення нейротравми та спінальної хірургії Олександр Сечко. Чоловік каже, працює вже близько п'ятнадцяти років. Упродовж дві тисячі двадцять другого прооперував чотирьохсот людей.
Моє відділення спеціалізується на наданні допомоги нейрохірургічної допомоги з пацієнтам з нейротравмою та спінальною, спінальною хірургією. Найбільш часта патологія – це саме спінальні пацієнти. Одна із найбільших частин спінальних пацієнтів – це дегенеративні захворювання хребта, тобто зазвичай вражається шийний поперековий відділ, це всім нам відомі грижі міжхребцевих дисків. Також пацієнти з хребетно-спінальною травмою. Приблизно біля тисячі пацієнтів проліковується тільки в моєму відділенні. В загальному центрі ця кількість значно більша, тому що у нас є три відділення.
тринадцятирічному Івану в цьому центрі видаляли пухлину. Мама хлопця каже, приїхали сюди з Хустського району.
Нас виявили е, пухлину, пухлину в голові. І я знаю, що спровокувало, але так все стало. У малого типу, появилися рвота, піднімався ацетон, і, відомо, це спровокувало. Але добре, що не, не, не запізно, якби ми звернулися і, і нам порадили іменно цих фахівців. Вчора, якби після операції, взагалі було сильно, ноги ми йому маленько дали нагрузку, бо він вже й походив, і гарно попоїв, і ну, ну так, як після операції.
Оперує пацієнтів у цьому центрі нейрохірург Володимир Смоланка. Каже, має тридцять п'ять років досвіду.
На рік я виконую, я особисто виконую біля двохсот п'ятдесяти хірургічних втручань. Я роблю загалом Всі операції, але я більше зараз спеціалізуюся на операціях на головному мозку.
Тут працюють дванадцять лікарів-нейрохірургів та чотири лікарі-інтерни, розповів директор закладу Андрій Смоланка.
Якщо навести цифри двадцять другого року, то ми маємо близько трьох з половиною тисяч пролікованих випадків, це стаціонарних. Ми маємо близько двадцяти тисяч амбулаторних звернень, тобто коли люди приходили на консультацію або на обстеження.
В обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології лікують не тільки закарпатців, а й пацієнтів з інших областей України. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.